Всі мої спроби пограти у хардкорі завершувалися смертю. Але сьогодні я тут, аби прожити сто днів у хардкорі. Це перша частина. Я сподіваюся, ви підтримаєте її вподобайкою та підпискою. Ну а ми починаємо. Я заспавнився в якійсь пустелі і побачив село, яке зразу побіг лутати. Тут було сіно та дві скрині, але крім хліба тут корисного не було нічого. Також я зустрів верблюда, якого, на жаль, не зможу осідлати. Верстак нам знадобиться. Та сільська бібліотека, яку я, звісно ж, обікрав. Я ще трохи побігав по хатах, зібрав сіно. Також я знайшов тростину і величезну яму. Але мені потрібно було дерево, з якого я зробив своє перше дерев'яне кайло та добув трохи каменю. З якого зробив своє перше кам'яне кайло та кам'яну сокиру. Ну, тепер можна і з кріпером подратися. Ще я знайшов трохи заліза і ще декілька штучок. Також в цій шахті був ще лазурит. Заліза мало не бува. Не втримавшись, я упав у каньйон. Я дуже злякався. Скрафтив відро і забрав з собою аксолотля. Зробив залізний апгрейд своїх інструментів. Ну тепер я став залізною людиною. Час шукати діаманти. Тут так темно. Можете мене привітати. Я знайшов свої перші діаманти. Цілих п'ять штук. Діамантів мало не буває. Також я знайшов спавнер скелетів, ще трохи побігав по печерах та вирішив викопуватись назовні. За весь час перебування в шахті я добув вісімнадцять діамантів. Непогано. Ви не повірите, я знайшов нове село. Але крім сіна, тут нічого не було. Тому я відправився далі та знайшов зруйнований портал. Скрафтивши собі човен, я вирішив подорожувати морем. Недовго я плив, бо я, я знайшов піраміду. Лут, звісно, був так собі, але динаміт я з собою забрав також. Потім ще я знайшов дуже красиві коралові рифи та нове село. Тут була одна плавильня та одна маленька скринька. Та я знову відправився на пошуки придатного місця для життя. Я знайшов джунглі з закинутим кораблем. До речі, лут був так собі. Я ще трохи побігав по світу. По результатам голосування в моєму телеграм-каналі, посилання в описі, я буду жити на острові. Свій стартовий табір я вирішив зробити в закинутому кораблі. От тепер щодо будинку. Свій дім я хочу зробити у вигляді Lego Creator, пляжний будинок. Викладаємо всі непотрібні ресурси та йдемо чистити територію від рослинності. Я дуже довго і сильно хотів приручити цього папугайчика, але не судьба. Потім я прийнявся добувати тропічне дерево для мого майбутнього будинку. Також я вирішив добути дуб, але спойлер, він не знадобився.
Далі я відправився на сусідній острів, аби добути трохи берези. Також мені потрібні жовті квіти для жовтого барвника. Також для бетону нам потрібен гравій та пісок. Тепер це все крафтимо. І ось таким звичайним чином все розставляємо. Та, звісно ж, робимо епік стрибок. І тепер це все треба зламати. Також мені потрібен чорний барвник. Ну, в принципі, всі ресурси у мене є, тому можна починати будувати. Для початку робимо ось таку основу з берези. Стіни робимо з тропічного дерева. І тепер ставимо чорне скло. Ну і ось таким чином у нас виглядає перший поверх, наче непогано. Другий поверх буде зроблений з жовтого бетону, а дах буде зроблений з тропічних плит. Тепер треба зробити невеличкий інтер'єр. Сюди гарно впишеться аналой. Також мені потрібен склад, тому поставимо тут декілька скринь. Також зробимо тут невеличку доріжку з пісковику. Ну що я вам хочу сказати? Я нарешті добудував будинок. Він вийшов дуже схожим на оригінал. Відео я збудував справжнє поселення у джунглях зі своїми селянами та домівками. І все це у Майнкрафт Хардкор. Ну а мене як завжди звати Ніксон, нумо до пригод. Для початку мені потрібні діамантові інструменти, тому я пливу в село, аби поторгуватися зі селянами. Але для початку мені потрібно здобути трохи деревини, яку в свою чергу перероблю на палиці та продаю лучникам. Так я зробив декілька разів та нарешті зміг собі купити діамантову сокиру та діамантову лопату. Тому я швиденько поплив додому і з новими класними інструментами пішов вирівнювати територію. Мда. Звісно, тут багато території треба буде очищати. Але з моїми діамантовими інструментами це буде в рази швидше. Також треба добути трохи будівельних матеріалів. Нарешті я очистив територію, це було дуже довго. Я вважаю, що такої кількості ресурсів на перший час нам вистачить. Спочатку викопаємо фундамент, потім покладемо сюди дошки з тропічного дерева. Тепер також можна зробити стовби з тропічного дерева.
Також не забуваємо про двері. А в ролі вікон у нас будуть звичайні паркани. Якимось таким чином все це буде стояти. І ось така перша хата в нас вийшла, наче непогана. Посередині села в нас буде стояти багаття, а навкруги нього буде розставлена кам'яниста земля та гравій. А по бокам будуть стояти ось такі кам'яні споруди з різних видів каменю. Також я провів стежинку до нашого нового дому та майбутніх. Час будувати дім рибака.
Come on, come, yes, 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 okay, okay, come on. Oh, yes!
Ось такий в нас будиночок вийшов. Можна будувати інші. Я вважаю, що селянам без городу буде дуже тяжко, тому його теж треба обов'язково зробити. І приблизно ось таким він у нас буде. Також я дуже швиденько зробив дім лучників та провів до нього стежину. Останній будинок буде найкрутішим, адже він буде на дереві, і це буде гуртожиток для всіх селянів, які не мають свого будинку. Також тут потрібно зробити платформу, дуже велику платформу, та поставити паркан, аби він підтримував дах та не давав жителям впасти. Тепер ми тут ще зробимо дах з снопів сіна, аби він не сильно виділявся на фоні інших будинків. Також нам потрібно зробити сходи, аби нашим селянам було комфортно спускатися та підійматися. І ось такий будинок на дереві у нас вийшов. Тепер треба завести сюди селянів. Тож я виклав всі непотрібні ресурси, взяв свого човна і поплив до села. Я дуже швидко спіймав першого селянина, тому взяв човен і поплив з ним до села. Я поставив йому компостер та ліжко у гуртожитку. І ось таким чином я перевозив усіх селян. Але остання поїздка була найцікавішою, адже з собою я також вів залізного голема. Ну що ж, тепер я можу сказати, що село я добудував. Ех, звісно, класне село вийшло, але я витратив на нього багато часу. Тому можете, будь ласка, підписатися, мені буде дуже приємно. Також напишіть коментар для просування українського Майнкрафт ком'юніті. Дякую за перегляд. А зараз...